Застосування інтернет-технологій в університеті. Що таке інтернет-технології? Інтернет-технології охоплюють різноманітні інструменти та платформи, які дозволяють здійснювати обмін інформацією через глобальну мережу. Вони включають електронну пошту, онлайн-курси, вебінари, соціальні мережі та багато іншого. Університети використовують ці технології для покращення навчального процесу та взаємодії. Переваги застосування інтернет-технологій. Основні переваги: доступ до ресурсів. Студенти можуть отримувати доступ до наукових статей, електронних бібліотек та інших навчальних матеріалів з будь-якої точки світу. Гнучкість навчання. Онлайн-курси та дистанційне навчання дозволяють студентам самостійно планувати свій час. Приклади використання. Конкретні приклади застосування: електронні платформи для навчання, Moodle, Blackboard, системи управління навчанням, які дозволяють викладачам створювати курси та взаємодіяти зі студентами. Вебінари та онлайн-лекції. Викладачі можуть проводити заняття в режимі реального часу, залучаючи студентів з різних куточків світу. Соціальні мережі, використання платформ, таких як Facebook або Instagram, для створення спільнот студентів та обміну інформацією. Застосування інтернет-технологій в університетах значно покращує якість освіти, роблячи її більш доступною та гнучкою. Вони сприяють розвитку нових форм навчання і комунікації, що є важливими для підготовки конкурентоспроможних фахівців у сучасному світі.